Юні споживачі Закарпаття повинні знати про свої права. У рамках освітньої ініціативи «Година споживчих знань» спеціалісти управління захисту прав споживачів відвідали дитячий оздоровчий табір «Білочка» на Мукачівщині.
В березні місяці Держпродспоживслужби в Закарпатській області була запроваджена кампанія, називається «Знай права свої споживач». Ми працюємо на сьогоднішній день з дітками, так як в Закарпатській області найбільша кількість сьогодні дитячих таборів і найбільша кількість діточок. А взагалі ми вже працювали в школах, це дев'ять шкіл, і зараз на сьогоднішній день це вже сьомий дитячий табір, де ми працюємо. Ми розказуємо про що знає, має право знати споживач, які його права, на куди він може звернутися, як убезпечити себе від недоброякісної продукції, яку він може придбати. Надалі працюємо так само над рекламою, що він бачить, яка користь цієї реклами, що він може взяти і що винести для себе некорисного. Працюємо над тим, як працювати з мобільними телефонами за і проти, чи є це за і проти. І надалі основне питання, яке будемо сьогодні розглядати, це тютюнопаління. Так ви знаєте, що масштабна кампанія йде від президента, від нашої служби. Розказуємо діткам, чому шкідливі сигарети, чому шкідливий тютюн, як ми з цим боремось і як ми можемо цим, цим запобігти.
Головна мета – розбудувати свідоме суспільство, де кожен знає свої права та вміє їх захищати. Особливо важливо сьогодні, кажуть фахівці, донести до молоді інформацію про шкоду тютюнопаління, використання новітніх гаджетів для куріння, а також їх права на бездимне оточення.
Разом з тим, діткам важливо розказати про шкоду тютюнопаління, оскільки в цьому таборі, як нам розказали, є група спортсменів, які <laughs> не просто відпочивають, а ще й займаються спортом. Важливо дітям знати, наскільки шкідливе тютюнопаління, і не тільки тютюнопаління, а куріння кальянів, вейпів, електронних сигарет.
Фахівці Закарпаття активно співпрацюють з українською молоддю. За період таборування в області спеціалісти відвідали вже сім дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Окрім цього, у рамках освітньої ініціативи «Година споживчих знань» фахівці також працюють з учнями та відвідали дев'ять навчальних закладів.